Сію, сію, посіваю. Я велику руку маю, я пшеницю взяв під паху, Щоб стояв незламний баху, сію сильно по кордону, щоб почули це в Херсоні, щоб тепло було в квартирі, Щоб світився мирно Київ, Щоб в Харкові і Львові люди тішилися волі, Сію силу для удару, Хай дійде до соледару ви вишиванку панську одягнули у луганську, Щоб ви більше не терпіли і окопи всі вціліли. Сію, сію, Запорожжя, хай росте українське збіжжя. Сію тим, хто втратив руки, хто не дав Україну гнути, Сію там, де зараз Крим, без кордонів і без країв, сію там, де Миколаїв, сію тим, хто вже без ніг. Їх ціна це кривий ріг, сію бідним і впалати і тим, хто вчора втратив тата, сію замісний Дніпро і тим, у погодін метро. сію у незламні стіни, сію віру України, сію, сію, посівай, і кожне місто обіймаю.